Привіт, мене звати Бігус Катя, і сьогодні я би хотіла вам почитати про те, що я зрозуміла про Божу любов. От, я ще один такий малюнок намалювала, напевно, його потім виставлю. Я зараз вам прочитаю. Любов. Справжня любов – це не стосунки з хлопцями. Це не валентинки, не секс, а Божа любов. Божу любов Бог нам дав через стосунки між нами. Він нас зробив, щоб ми любили одне одного, як самі себе. Але ми зробили гріх, і цей світ, гріх перейшов в наш світ. Але Бог також справедливий, тому Він послав свого Сина Єдинородного і помер за всі гріхи нашого світу. Тому, як ви бачите, Бог любить вас, і навіть мене, хоча я грішна. І це з цього тексту я зрозуміла, що треба себе любити, треба любити других людей і любити також Бога, тому що без Бога ти просто ніхто, ти нічого не можеш без нього зробити. Я зрозуміла, що Божа любов проявляється в наших діях перед ним і все таке. Добре, дякую.